5 юридичних помилок, які допускають засновники ІТ продуктів. Мене звати Анна, я старший юрист компанії INEXIS. Працюю з IT-засновниками вже багато років і точно знаю, що найбільші юридичні проблеми не виникають в момент інвестицій чи перевірок. Вони закладаються ще на самому старті. Сьогодні розкажу 5 юридичних помилок, які можуть коштувати вашому продукту всього бізнесу. І розкажу, як уникнути кожної з них. Помилка номер 1. Немає оформлених відносин із командою. Сценарій знайомий. Ми все вирішили усно. Я знаю цього розробника давно, або дизайн робив мій друг. Але коли приходить конфлікт, з'являються претензії. Це мій код, я не отримав оплату, це мій дизайн, без нього ви не можете продавати продукт. Закономірність, коли немає договору. А він же не про довіру, а навпаки, бажання зробити краще. Що робити, щоб уникнути неприємностей? Укладати контракт, NDA, IP-договір, навіть якщо ви друзі. Усе, що створюється, має належати компанії, а не фізичній особі. Поясніть свою позицію працівнику, якщо він добросовісний, 100% зрозуміє. Помилка номер 2. IP оформлено не на компанію. Сайт, код, база користувачів, дизайн – це ваш капітал. І якщо він записаний на фізичну особу, інвестор просто не зайде. Ви не продасте бізнес, вас не пропустять через аудит. Це одна з найчастіших причин блоків на due diligence. Що робити? Ще на етапі MVP оформити передачу прав інтелектуальної власності на компанію. Займає не так багато часу, але можливості відкриває колосальні. Навіть якщо це просто Figma або Google Doc, оформіть права. Помилка номер 3. Неправильна структура або юрисдикція. Багато хто реєструє компанію просто де простіше, або де нижчі податки, або мені друг порадив, але не враховує, чи працює Stripe у цій країні, де ваша команда і ваші клієнти. Ви плануєте exit чи просто заробляти? Щоб було зрозуміліше, наведу вам приклад. Зареєструвалися в Естонії, а хочете залучити інвестиції? Тут це буде складно. Stripe не працює. Звичайно, бо за ним краще йти в США. Дрібні моменти, а ви вже втрачаєте прибуток. Як цього не допустити? Якщо ви SaaS, часто краще обрати США. Якщо сервісна модель, розгляньте Кіпр або Естонію. Якщо ж у вас криптоінтеграція, можливо, підійде ОАЕ або Чехія. Звичайно, тут все потрібно розглядати індивідуально. Тож не нехтуйте допомогою юриста. Вона обійдеться точно дешевше, ніж втрачені інвестиції. Помилка номер 4. Ігнорування податкових ризиків. Навіть якщо ви відкрили компанію за кордоном, ви залишаєтесь податковим резидентом України або ще якоїсь країни ЄС. Поширена ситуація: компанія в США або в Естонії, гроші виводяться на себе, декларації не подаються. Потім приходить перевірка і привіт до нарахування. Що робити, щоб не стикнутися з таким сценарієм?
Перевірте заздалегідь, де ви є податковим резидентом, як легально виводити прибуток, чи змінюється резиденція при отриманні ВНЖ. Помилка номер 5. Відсутність структури для криптоактивів. Сьогодні майже кожен другий digital продукт має криптоінтеграцію, прийом USDT, внутрішні токени, NFT, DeFi. Але з практики знаю, часто історія така: немає юридичної структури, банки блокують рахунки, немає AML-політик, податкові органи донараховують ПДВ чи податок на прибуток. Завжди радимо клієнтам і скажу вам: якщо працюєте з криптою, вам потрібна юрисдикція, яка це дозволяє. Для багатьох стає сюрпризом, що це не про всі країни. Я б розглядала тут Чехію, можливо, ОАЕ, Сінгапур або Швейцарію. Оформлюйте ліцензію. Юридичні помилки не одразу б'ють по бізнесу, але коли з'являється прибуток, інвестор або перевірка, вони стають критичними. Оформлені договори, захищена інтелектуальна власність, грамотна структура – це не зайві витрати, це ваш фундамент для масштабування. Якщо ви хочете перевірити, чи у вас все в порядку, залишайте заявку на нашому сайті або ж пишіть у приватні повідомлення. Команда INEXIS допоможе розібратися і побудувати юридично захищену модель.